Перевіряємо, як працює обладнання у клієнта з Шаргорода. Тут відходи з олійні переробляють на паливні пелети, якість яких підтверджена сертифікатом. У період, коли олійня не працює, лінія виробляє кормові гранули на замовлення місцевих підприємств. Продуктивність до чотирьох тонн за зміну. Комплектація підбиралась саме з таким режимом роботи з урахуванням розмірів приміщення. Бачимо наш стандартний набір З Р К нуль п'ять, який складається з промислової пневмодробарки та шнека-змішувача з аспірацією. Цей набір забезпечує якісне подрібнення та вимішування комбікорму. Коли переробляються відходи соняшника або готовий комбікорм, сировина засипається прямо в бункер шнека. Для гранулювання використовуються одночасно два кормових гранулятори по п'ятнадцять кіловат. Це старіша модель, наразі гранулятор п'ятнадцять кіловат став ще продуктивнішим та надійнішим. Система подачі води імпровізована. Далі гранули потрапляють на вібростіл-просіювач з саморобним охолодженням. Готова продукція фасується в мішки. Коли потрібно виготовити стартову крупку для курчат, гранули два міліметри пропускають через плющилку дробарку Д З В триста і також просіюють на вібростолі. Давайте дізнаємося враження власника лінії.
Чим ви займаєтесь?
Ми займаємося переробкою соняшникової олії, виробництвом комбікормів,
Чому ви вибрали ARTMASH?
обслуговування. І якщо, якщо не, щось не знали, то ми з спеціалістами зв'язувалися, наприклад, по тих матрицях, що треба було по притирці.
Для чого використовуєте обладнання?
Обладнання використовується для переробки відходів. Е, Переробці соняшникової олії, шелуха і відходи. Ми її гранулюємо в паливні пелети. В міжсезонні можемо переробляти, так само гранулювати комбікорм. Гранулюємо для птиці, телят, поросят.
Чи ефективно працює аспірація?
Ну, в нашій системі справляється. Бачите, що не, не, не так нема цього пилу.
Скільки часу використовуєте?
Ну, ми вже десь більше двох років.
Чи отримуєте бажану продуктивність?
Продуктивність іде від залежності від продукції. Ну, максимум чотири тони за зміну вісьмигодинну. Нас вона задовільняє, ця продуктивність цих двох грануляторів. Ми їх так і розрахували.
Дякуємо за увагу! Підписуйтесь, щоб отримувати більше інформації про реальний досвід користувачів продукції ARTMASH.